Є знижки представляють єдині знижки на Судокрем п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Приїхав до Києва на відпочинок і загинув. Стали відомі нові деталі про хлопця, який впав під час спуску через Дніпро. Слідчі провели обшуки у відповідних службах ка ем де а, які погодили розташування атракціону. Водночас власник канатної дороги зробив гучну заяву. Про усі подробиці трагічної події розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Під час обриву на канатній дорозі були рідні брати. У неділю двадцять першого липня вони приїхали на відпочинок до столиці з Вінниці, розповіли T S N ua джерела у правоохоронних органах.
Хлопці винайняли номер у готелі та пішли на прогулянку містом, а побачивши працюючий атракціон, вирішили ним скористатися.
Під час поїздки старшому на чотири роки брату вдалося дістатися до кінця переправи, а менший впав у воду, коли обірвався трос.
Відомо, що загиблий хлопець навчався на спеціаліста з ай ті у Вінниці. Він не має ніякого стосунку до служби в армії. До столиці хлопці приїхали на відпочинок.
Про те, що під час обриву тросу на атракціоні були двоє братів, повідомляє і Київська міська прокуратура.
За процесуального керівництва Печерської окружної прокуратури міста Києва триває розслідування причин обриву тросу на атракціоні «Канатна переправа» через річку Дніпро від Арки Дружби народів до Труханового острова, внаслідок чого загинула людина. На другий день пошуків рятувальники знайшли тіло двадцятирічного хлопця, який перебував на атракціоні в момент обриву тросу. Його тіло буде направлено на експертизу. На цей момент правоохоронці вже вилучили частину відеозаписів з камер, встановлених на атракціоні, а також речові докази.
Момент обриву тросу за лічені хвилини розлетівся мережею. Слідчі провели обшуки у відповідних службах ка ем де а, які погодили розташування атракціону, органах державного контролю, що видавали дозволи та мали здійснювати належний контроль за його діяльністю, та безпосередньо у фірмах власника атракціону. Про це повідомили в Національній поліції міста Києва.
Крім того, в межах розпочатого кримінального провадження допитаний директор атракціону та персонал, вилучена службова документація, яка буде вивчатись в межах призначеної експертизи щодо дослідження причин та наслідків порушення вимог безпеки життєдіяльності та охорони праці.
Досудове розслідування здійснюється за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина другої статті двісті сімдесят другої – це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людини. Та частиною третьої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України – це службова недбалість. Відповідно до санкцій статей, винним загрожує до восьми років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Своєю чергою у Департаменті економіки та інвестицій міста Києва, де також провели обшуки, заявили, що департамент сприяє слідчим діям у розслідуванні загибелі людини на атракціоні канатній переправі та надає затребувані документи в межах процесуальних норм.
Як організатору конкурсу із залучення інвестора до реалізації проекту Департаменту економіки та інвестицій К М Д А було доручено укласти договір з переможцем інвестиційного конкурсу та замовником реалізації проекту. За умовами укладеного інвестиційного договору переможцем конкурсу інвестор був зобов'язаний забезпечити розробку проектної або іншої передбаченої законодавством документації, а також отримати у встановленому порядку передбачені законодавством України документи, необхідні для облаштування та експлуатації атракціону канатної переправи.
Тролей над Дніпром довгий час працював у Києві під егідою приватних власників. Згодом закрився на реставрацію і повернувся оновленим і приватним. Не працював за часів коронавірусу та на початку повномасштабного вторгнення. Рік тому «Зіплайн» знову отримав дозвіл на роботу. У соцмережах після трагедії почали писати десятки скарг на недостатній інструктаж чи то ненадійне спорядження на момент злету. Про це йдеться у сюжеті кореспондентки Т С Н Олени Гущик. Окрім того, користувачі соцмереж опублікували відео, як відбувається спуск через Дніпро. На людей не надягають жодної страховки та рятувальних жилетів. Втім, офіційно скарг від громадян на роботу атракціону, кажуть у К М Д А, не надходило. Тому додаткових обов'язкових перевірок не було, бо нині в Україні діє мораторій на перевірки бізнесу. За законом технічну перевірку щороку повинен ініціювати сам власник. Чи була вона дві тисячі двадцять четвертого, поки невідомо. Водночас директор компанії «Активна країна», якій належить канатна дорога, Денис Курта, висловив співчуття родині загиблого хлопця та заявив, що готовий співпрацювати з правоохоронцями.
Сталася велика трагедія і загинула людина. Так не мало бути і не має бути.
І наразі я, як директор компанії «Активна країна» і моя компанія, ми робимо все для того, щоб співпрацювати з слідством і розібратися в причинах цієї трагедії.
Також він закликав уникати всіляких спекуляцій, поки слідство не завершиться, і заявив, що компанія також оприлюднить результати розслідування.
Я попрошу уникати всіляких спекуляцій, допоки йде слідство. Я приношу щирі співчуття родині загиблого. Ми обов'язково оприлюднимо результати розслідування. На загал.
Нагадаємо, що у неділю двадцять першого липня у Києві під час популярного атракціону спуску через Дніпро на Труханів острів обірвався трос. У цей момент канатною дорогою спускався двадцятирічний хлопець. Тоді кияни гуртом допомагали витягнути трос із річки. Вже вранці двадцять другого липня пошуково-рятувальні роботи на річці Дніпро завершили. Спершу про це повідомляли місцеві телеграм-канали. Також відповідні кадри оприлюднив Київ двадцять чотири. Згодом звістку про те, що тіло вже знайшли, оприлюднили в Де Ес Ен Ес. За повідомленням від рятувальників, з Дніпра витягли тіло хлопця дві тисячі четвертого року народження та доставили його на берег. Він перебував за тридцять метрів від берега.
Вчора водолази близько шести годин відпрацьовували ці два сектори. Було припущення, що, можливо, тросом разом з цим верхолазним спорядженням, можливо, цього потерпілого і підтягли до берега. І ця версія саме спрацювала.
Зауважимо, що це не перший випадок надзвичайної ситуації на тролеї у Києві. Так, ще дві тисячі вісімнадцятого року з атракціону зірвався чоловік. Потерпілого з кріпленнями бачили на піску біля тролея, але власники атракціону заперечували інцидент та заявляли, буцімто чоловік впав з дерева біля тролея, коли робив там селфі. Того ж дві тисячі вісімнадцятого року тролей було вирішено демонтувати, але вже у дві тисячі двадцятому році почали шукати нового інвестора. T S N ua висловлює щирі співчуття родині загиблого хлопця та сподівається, усі винні будуть покарані. А як думаєте ви, хто має понести відповідальність за загибель молодого хлопця? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.